Привітики, мене звати Надія, я художник та аквареліст, і я щиро рада бачити вас на своєму каналі. Вітаю вас на курсі для новачків, який є для вас безкоштовним. На цьому уроці ми намалюємо з вами гарне яблуко, на основі якого ви е, зрозумієте про світло, тінь, і е, вам стане зрозуміліше, як це передавати на майбутніх мотивах. Якщо вам цікаво дізнатися більше про акварель, доєднуйтесь до моєї студії Акварель-Онлайн, де можна малювати в записі дуже-дуже, тут природа підказує, багато уроків. Посилання на всі матеріали залишаю внизу під відео.
Привіт! Сьогодні ми проговоримо про світло, тінь і розберемо цей легенький приклад на побудові звичайного яблука. Спочатку ми подивимось на яблуко, поговоримо, які є визначення, що вони означають, де вони можуть знаходитися на предметі, а потім побудуємо самі таке яблуко. Отже, ми почнемо з бліку. Блік, він розташований ось тут. Це може бути одна або декілька поверхонь, які розташовані до витоку світла під кутом дев'яносто градусів. Іншими словами, блік ще можна назвати полиск. Він є на всіх об'ємних предметах, але видно його тільки на блискучих поверхнях. Далі ми бачимо світло. Світло у нас буде друге по насиченості після бліка, і воно розташоване до світла приблизно під кутом дев'яносто два градуси. Якщо рухатись далі, ми бачимо півтінь. Що таке півтінь? Півтінь – це та частина, в якій ми можемо бачити камертон. Це чистий колір предмета, який ми малюємо, тільки в півтіні. Далі у нас іде тінь. Власна тінь, яка знаходиться на предметі. Потім у нас іде падаюча тінь, яка падає від даного предмета, який ми малюємо. В залежності від того, який предмет ми малюємо, буде повторюватись форма падаючої тіні. Іншими словами, можна сказати, що падаюча тінь – це тінь, яка належить предметній площині, вона має дві загальні точки з власною тінню і з нею порівнюється. Зрозуміло, так? Дві ось ці точки. Також у нас є рефлекс власної тіні і рефлекс падаючої тіні. Почнемо з рефлекса власної тіні. Це світло відображене, воно не має сили і залежить від навколишнього середовища. Знаходиться ось тут. І рефлекс падаючої тіні, він знаходиться всередині падаючої тіні і порівнюється з рефлексом власної тіні. Ось і все. Це стосується будь-якого предмета, який ми будемо малювати. Чи то ми будемо малювати перець з вами, чи то ми будемо малювати з вами якусь вазу, чи ще будь-який інший предмет. Отже, почнемо зараз малювати в кольорі. Для цього вам потрібна ваша палітра, набір звичайних стандартних кольорів. І зараз ми спробуємо намалювати з вами таке простеньке яблуко.
І за допомогою цієї вправи ви зрозумієте, що таке теорія світлотіні. Я рекомендую вам так само, як я от зробила в себе на рисунку, на малюнку, потім навести стрілки і підписати. Це буде такий для вас чорновик на майбутнє, куди ви будете підглядати, якщо вам потрібно буде нагадати, що це і що воно означає і де воно розташовано. Спочатку намалюємо легесеньке просте яблуко. Це буде досить просто. І потім розберемо його по градаціях світла та тіні. І будемо знати для себе, що це взагалі означає. Неважливо по пропорціях, чи точно таке саме яблуко у вас буде, як у мене. Головне, щоб ви зрозуміли сьогоднішню тему і значення кожного фрагменту. Так, ще намалюємо падаючу тінь. Дивіться, щоб легше було малювати, ми можемо собі зробити розмітку, а можемо одразу малювати в кольорі. Я пропоную одразу малювати в кольорі і почнемо тільки з того, що помітимо, де у нас, наприклад, на яблуці буде блік. Логічно, що від бліка буде вже відштовхуватись світло, півтінь, власна тінь, падаюча, рефлекси і так далі. Почнемо з вами зі світла. Я змочую пензлик у воді, беру лимонний відтінок. Блік ми залишаємо білим. Можна трошечки брати кадмія жовтого. У мене немає його зараз, тому я трошечки змокнула у помаранчевий. І будемо ось так тягнути нашу фарбу і розтягувати її. Ось ми намалювали світло. Тут у нас посередині блік залишився. Далі буде йти півтінь. Можна трошечки помаранчевого додати, щоб був більш такий плавніший у нас перехід. Рухаємося сюди. Це потрібно робити пензликом не маленьким, такого розміру, достатньо великого, щоб заливки робилися швидко. Потім у нас ще трошечки півтіні, вона має різні градації, тому може бути і темнішою також. Розтягуємо, розтягуємо. І далі у нас після блік, світло, півтінь буде йти власна тінь. Власна тінь так само не може бути одного тону, вона має тут градація, і тут буде світліша, і чим ближче до закінчення, в залежності від того, який колір має предмет, трошечки рожевого додаю, в залежності від того, який колір має предмет, так я вже повторилася, буде змінюватися. Ми можемо коричневого трошечки додати десь. І рухаємося ось так. Вниз, вниз, вниз. Це у нас буде власна тінь.
Можна зробити світліше, можна зробити темніше. Головне, щоб ви за допомогою цієї вправи навчилися робити плавний ось такий перехід і зрозуміли ось цю теорію світла-тіні, що де знаходиться. Так, ми намалювали власну тінь. Тут у нас десь буде рефлексик, можна легенько ось так вибрати рефлекс власної тіні. І можна взяти червоний, поки ми не дійшли до кінця, фарба ще не висохла, ось тут помітити темніше, тут впадинка буде. І знову взяти, наприклад, жовтий. І ось тут промалювати ще досить така світла частина у нас залишається. Ось тут. Тут можна вибрати трошечки ще також світла. Легенько, небагато. Ще трошечки. І ось ми зараз будемо малювати падаючу тінь. Падаюча тінь має дві точки дотику, тут і ось тут. І давайте для падаючої тіні ми використаємо ультрамарин. Ультрамарин плюс, наприклад, умбра. Можливо, не варто зараз доторкатися, воно ще не підсохло. І будемо робити розтяжку. Чим ближче тінь до предмета, тим вона темніше. Чим далі від предмета, тим вона розтягується, зникає і стає все світліше. Тому я зараз полоскую пензлик в воді і водою роблю ось таку розтяжку. І тут, до речі, буде, буде знаходитись рефлекс падаючої тіні. Зрозуміло, тут рефлекс власної тіні, а тут рефлекс падаючої. І ще залишилось намалювати хвостик можна коричневим кольором. Така вправа добре підійде для початківців. Думаю, для тих, хто вже має деякий досвід в акварельному живописі, це вже є відомим градація світла та тіні. Щоб краще розібратися, саме для початківців добре підійде така вправа. Отже, ми досить швидко зробили цю вправу. Я пропоную вам зробити таке ж яблучко. Ваша задача тут зробити плавний перехід. І потім обов'язково підпишіть собі, що що означає, коли робота підсохне. Це у нас блік, далі у нас іде світло, воно має градацію, далі йде півтінь, власна тінь, рефлекс власної тіні, падаюча тінь, тут є рефлекс падаючої тіні. І все.
Також гарним доповненням до цього яблучка ще буде написання заднього фону в плямі, щоб пояснити такий момент. Коли предмет зазвичай у нас світлий, наприклад, неважливо, що ми малюємо, чи квітку, чи яблуко, чи вазу, то фон зазвичай робиться темніший в порівнянні з цієї сторони, де світла частина предмета. І навпаки, якщо тут предмет темніший, фон робиться світлий. Давайте, оскільки ми вже так зробили синю тінь, то зараз ми зробимо і на контраст ось цей з вами фон. Давайте візьмемо на контраст у нас до червоних помаранчевих, який йде відтінок фіолетовий. <clears throat> Тому, тому ось тут зробимо фіолетовим. Можна обернути до себе іншою стороною, так буде легше. Ось так. Змочую в воді і водичкою розтягую це все. Так. І дивіться, і з цієї сторони навпаки, тут предмет темніший, тому фон тут буде поступово ставати світліший. Ось так. Сіроватий ось такий відтінок. Якщо ми не хочемо, щоб краєчки були такі контрастні, можна їх легенько просто водичкою розмити. І все. Ось такий приклад теорії світлотіні сьогодні я намагалася вам передати на побудові звичайного яблука. Сподіваюся, вам було доступно, зрозуміло та корисно.